Якщо у вас є фритюрниця, ви напевно знаєте, що в ній виходять приголомшливо смачні картопляні страви. Гаряче повітря, який швидко циркулює всередині цього компактного конвекційного пристрою, ідеально справляється з різними видами картоплі, свіжої, замороженої і навіть залишками з вчорашнього вечері, так-так, навіть вчорашня смажена картопля тут хороша. Для мене вся картопля прекрасна, але зараз я особливо закоханий в мініатюрні хасслбеки з молодої картоплі, або хассельбакспотатіс, якщо говорити по-шведськи. Я почав називати їх маленькими клопотами або крихітними хасслбеками, тому що вони маленькі, милі і вимагають трохи більше уваги під час приготування їжі, але не більше, ніж звичайні хасслбеки. Секрет ідеальних хасслбеків в дуже тонких надрізах, які потрібно зробити приблизно на три чверті глибини картоплини перед приготуванням. Це стає проблемою лише в тому випадку, якщо ви намагаєтеся зробити це на око, покладаючись лише на свої навички ножа, щоб лезо не прорізало картоплю наскрізь. Якщо у вас це виходить, ви молодець, я вражений. Але більшість людей так не вміють, і для них, включаючи мене, я рекомендую використовувати палички для їжі. Якщо покласти палички для їжі по обидва боки картоплини, ніж не зможе прорізати її повністю. Навіть не обов'язково тримати палички впритул до картоплі, головне, щоб вони знаходилися на шляху леза. Виріжте невеликим ножем, я спробував великий, але з цими малюками це незручно, дозволяючи паличкам зупинити лезо в потрібний момент. Після того, як картопля підготовлена, збризніть її жиром і рясно посоліть, або додайте будь-які інші спеції, які вам подобаються. Зараз мені особливо подобається поєднання жиру з бекону, часникової солі та меседж. Не потрібно точно відміряти кількість масла, просто полийте, перемішайте в мисці, щоб все рівномірно покрилося, а надлишки залиште в посуді. Після цього покладіть картоплю у фритюрницю, розігріту до двохсот градусів, і варіть п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, поки вона не стане золотистою і хрусткою. Якщо у вас тільки звичайна духовка, бідолаха. Додайте до часу готування ще п'ятнадцять хвилин. Дістаньте ці хрусткі, ароматні міні-шедеври і подавайте з соусами. Золотисті, не до кінця розділені часточки відмінно утримують соус і створюють приємний контраст текстур. Спробуйте їх відразу з фритюрниці, але не переживайте, якщо вони трохи охолонуть, вони відмінно підходять і в якості закуски кімнатної температури, як в іспанських тапас.